Броунівський рух. Тільки не термін з фізики про хаотичний рух часток, а внутрішній наш кейлівський термін про перенапруження психіки. Ви по-любому таке бачили у симуляціях надзвичайних ситуацій або під час виснажливого походу, або якоїсь іншої роботи, коли люди починають дуже сильно тупити. Він пішов, відламав гілочку, дивиться на неї. Поклав. Пішов в інший бік, щось подивився, став. О, о такі моменти. Ми їх називаємо броунівський рух. Якщо ви таке бачите, це зворотній відлік до нещасного випадку. В будь-який момент він вступить в багаття, рубане себе сокирою і так далі, так далі, так далі. Якщо ви це бачите, одразу підходите до людини і задаєте йому три питання: де ти знаходишся, що ти робиш і навіщо? І вас цікавлять не стільки відповіді, стільки, скільки як він буде відповідати, чи тупить він, чи замислюється він, чи зв'язно він відповідає. І якщо ви бачите, що людина вже прям підтуплює, ви його примусово заставляєте відпочивати. В такому стані людина перенапружена, вона не може ані працювати, ані відпочивати. Тому ви її примушуєте відпочивати, ви насильно її кладете спати, сидіти, пити чайочок, що завгодно, аби він не ворушився. Він буде чинити супротив, він не захоче відповідати, тому що він емоціонально перенапружений. Ви його заставляєте відпочивати, і він відпочиває доти, доки не зможе нормально соображати, доки не зможе нормально працювати. Вам треба не стільки, щоб всі одночасно задовбалися, скільки, щоб всі вижили. А люди втомлюються не одночасно.